Як лист пожовтілий в повітрі кружляє, відірваний вітром лягає на землю, ніколи уже до життя не поверне. Дивлюся уверх, там, де ключ журавлиний, сумною прощальною піснею линув. Прощайте, кричали полям України, тому що не знають, чи весну зустрінуть. Дивлюся, як рози від холоду в'януть, немов відчувають, що жертвою стануть. Зимовим морозом опалені зникнуть, бо ж їм до зимових морозів не звикнуть. Дивлюсь на природу, як колір міняє, як сонечко тепле проміння ховає, як літо злетіло і бачимо осінь, отак колись вічність до себе запросить. Дивлюсь на людей, і так важко пізнати, що в серці людському і хочу кричати. Марна, о людино, примирися із Богом, бо має кінець тут усяка дорога. Ніяка людина, побита гріхами, не може побачити Божої слави. А він кличе: люди, дивіться у небо, для мене тілесної служби не треба. Не треба ні жертви, не треба кадити, бо кров мого сина за вас вже пролита. Одного я прагну, прийміть мене в серце, і нове життя в твою душу прольється. Душа твоя пташка, що б'ється в повітрі. Сьогодні земля, а завтра вже вічність. Душа прагне неба, йде своїм курсом, а тіло у землю вернутися мусить. Життя пролітає так скоро, як літо. Людині важливо одне зрозуміти, для чого відміряв Бог відрізок часу, якими ділами наповнює чашу. Дивлюся й на церкву, і важко мовчати, бо бачу, як в сон погрузились дівчата. А час на землі вже кінця добігає, і жатву свою вже Господь завершає. Планета Земля тимчасова й дочасна, тож людям спинитися треба завчасно. Ніхто, щоб із нас не лишився на скорботу, щоб була готовою церква до взльоту. Лиш погляд у небо ще радує око, хоча над землею воно так високо, я вірю, готові зустрінуть Ісуса. Назустріч до Нього навік піднесуться. Слава Богу!
Слава Богу!